Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про те, що Господь любить людину. І я хочу нагадати вам, що ми в попередніх відео розглядали дуже важливі істини про Божу любов, тож закликаю вас до попереднього відео, тут десь буде посилання, про те, що Господь є любов'ю. І там ми говорили про трійцю, говорили про відносини всередині трійці між Богом Отцем, Богом Ісусом Христом та Духом Святим. Це надзвичайно важлива істина, тож подивіться, будь ласка. І ще закликаю вас, прошу вас подивитися, запрошую вас подивитися ще одне відео, тут теж буде посилання, це попереднє відео, в якому ми говорили про фразу, про істину, про таку думку, що Господь тебе любить, або можна перефразувати «Господь мене любить». І в попередньому відео ми роздивлялися саме, як Господь любить невіруючих людей, які не вірують в Ісуса Христа як свого Спасителя, і в чому полягає ця Божа любов до них. І до нас така Божа любов була, коли ми були невіруючими. А сьогодні ми з вами будемо говорити, як фраза «Бог мене любить» чи «Бог тебе любить» відноситься до віруючої людини, до людини, яка прийняла Христа своїм Спасителем. І перше хочу сказати, що так само, як до невіруючої людини, так само і до віруючої людини, які, коли ми перебуваємо в цьому світі, коли ми живемо ще в грішному світі, Божа любов проявляється у тому, що Господь дає нам дуже багато своїх благословінь. Господь нам дає життя, Господь нам дає дихати, Господь нам дає повітря, Господь нам дає навчатися, заробляти гроші, здобувати певні досягнення, освіту і так далі, і так далі. Тобто кожна людина, яка живе в цьому світі, як віруюча, так і невіруюча, має Божі благословіння, тимчасові Божі благословіння. І ми про це говорили в попередньому відео, не буду дуже зосереджуватися на цьому. Але сьогодні ми з вами скажемо про такі Божі благословення, які має віруюча людина, має людина, яка прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, і яких не має людина невіруюча. Хочу я почати з того, що невіруюча людина, вона приймає Божі благословіння, вона приймає Божі дари, вона просить у Господа, і Господь навіть відповідає їй на молитви, але ця людина не любить Господа, ця людина не перебуває у відносинах любові з Господом. Вона просто приймає Божі дарунки, вона приймає Божі дари від того, хто є любов'ю, від того, хто любить її і хоче, щоб вона повернулася до нього, повернулася до відносин любові з ним. Але сама така людина, не віруюча в Ісуса Христа, вона не любить Господа. Вона, більше того, Слово Боже каже, що вона ворогує з Господом. Така людина чинить зло, а зло є протилежністю любові. А саме віруюча людина, вона вже не тільки приймає Божі благословіння, вона знаходиться з Господом у відносинах любові. Вона вже любить Господа, вона Божа дитина, вона народжена від Господа. Господь її любить і першим полюбив, але ж і ця людина вже любить Господа, в ній нове життя, в ній вже зростає нове життя, яке походить від Господа і яке походить від Духа Святого. Така людина має вічне життя, така людина вже має Господа своїм батьком, і така людина має вічне майбутнє і вічні Божі благословіння, не тільки вічні духовні Божі благословіння, надзвичайно важливі і первісні Божі благословіння, духовні, але ж вона має і матеріальні вічні Божі благословіння, тому що кожна віруюча людина буде вічно жити з Господом в матеріальному світі. Це ми будемо в воскреслих тілах, які будуть матеріальними, як і Христос воскрес в матеріальному, фізичному, реальному тілі і навіть доказував це через те, що Він їв, і апостоли торкалися Його і так далі. І ми будемо мати вічні Божі благословіння саме через те, що Господь є любов. І давайте прочитаємо перший уривок, який ми будемо читати. Це буде 1 Івана, 4 розділ, два вірша, 16 та 17. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. Дивіться, хочу звернути увагу на деякі надзвичайно важливі тут слова і пропоную вам, запрошую вас порозмірковувати над ними. По-перше, що ми пізнали Божу любов, ми на досвіді її пізнали, ми відгукнулися на Божу любов, Господь торкнувся нас своєю любов'ю, і ми пізнали, це є частина нашого досвіду, реального, особистого досвіду. Друга думка дуже важлива. Ми повірили в любов, яку Бог має до нас. Для того, щоб прийняти Божу любов, ми маємо повірити в Божу любов, повірити, що Бог є любов, прийняти істину про вірою, прийняти істину про те, що Бог є любов і про те, що Господь любить нас. Без віри Божій любові, без віри в Божу любов людина не може перебувати в Божій любові, не може відгукнутися на Божу любов. А наступна теж дуже важлива думка, що ми з вами перебуваємо в любові.
Дивіться, що каже Слово Боже. Бог є любов. І хто перебуває в любові. Бог є любов, ще раз хочу сказати, подивіться, тут десь буде посилання на відео. <clears throat> Бог є любов, але ж тут говориться про те, що ми перебуваємо в любові. Віруюча людина не просто приймає Божі благословіння. Віруюча людина не просто перебуває поряд з Господом, який є любов. Віруюча людина перебуває в любові, тобто перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Тобто це любов з двох сторін, це відносини любові між цією людиною та Господом. І наступна думка також надзвичайно важлива. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Дивіться, через те, що ми перебуваємо в любові до Господа, і Господь полюбив нас, і ми відгукнулися, і Господь в нас, ми маємо сміливість у день суду, тому що ми не будемо засуджені, тому що ми вже викуплені кров'ю Ісуса Христа. Оце принципова різниця між людиною, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, і тим, як вона в своєму житті має Божу любов, і між людиною, яка не прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем і, значить, не має у своєму житті такої Божої любові. Тобто в житті невіруючої людини немає відносин любові з Господом, а в житті віруючої людини є любов з Господом. Це відносини любові з Господом. Повноцінні відносини любові з Господом через віру в Ісуса Христа. Наступна думка, яку я хочу сьогодні сказати, як любов Божа проявляється в житті віруючої людини. Це зміни, це виховання. Господь виховує своїх дітей. Це в Слові Божому і в Богослів'ї має таку назву освячення. Тобто Господь освящає, Господь очищає від гріхів. Ми зростаємо в образ Ісуса Христа, ми зростаємо до духовної зрілості, ми зростаємо, щоб бути подібними до Ісуса Христа. І давайте прочитаємо Євреїв 12 розділ, прочитаємо 5 та 6 вірш. Ви діти Господні, тож невже ви забули слова втіхи, звернені до вас? Мій сину, не нехтуй покаранням Господнім, і докори його не вважай тягарем. Бо суворість Господня тим, кого Він любить, й покарання Його тим, кого вважає за своїх дітей. Так, Господь нас наказує, але мета покарання Господнього не знищити, а очистити і розвинути, і зробити нас досконалими, як Ісус Христос. І це відрізняє нас від невіруючих людей, бо невіруючих людей Господь не виховує в образ свого Сина, не виховує до досконалого життя, не виховує до зрілості духовної, не навчає жити чистим життям, не навчає протистояти гріху, а своїх дітей особливо і особисто навчає протистояти гріху і жити чистим життям. І давайте прочитаємо тут же в цьому розділі, в 12 розділі вірші 10 та 11. Суворість наших земних батьків не тривала. Вони суворі з нами мірою свого розуміння, а Бог суворий з нами для того, щоб ми могли розділити з ним його святість. Я хочу сказати, не засмучуйтесь словом суворість, то треба це слово зрозуміти як принциповість Господня щодо нашого зростання в святість, щоб ми змогли розділити з ним Його святість, тобто Його чисте життя, Його життя, яке сповнене усіляким благом і досконалою любов'ю. Немає такої кари, яка б здавалася приємною. От ми всі були дітьми. Не буває такої кари, не буває такого обмеження, навчання, яке б було б приємним. Навчання взагалі це не цукерочка, це не іграшка, це праця. Бо вона завдає болю, вона десь наступає на наші бажання, навчання наступає на наше бажання, покарання наступає на нашу гордість, на наші бажання, на наші плани. Але згодом тим, хто навчений нею, вона приносить мирний врожай праведного життя. Але згодом навчання приносить нам надзвичайно гарні плоди. І Боже навчання, і навчання Бога як небесного Батька приносить нам вічні плоди. І я думаю, що у кожної дорослої людини є такий досвід, що ми говорили, от треба було послухатися, треба було цього навчитися. І ми розуміємо, яке це благо, коли ми послухалися і навчилися, і маємо добрий плід. А тепер давайте подумаємо, наскільки ми благословенні Господом, що Він нас навчає задля вічного життя, що Він опікується нами, що ми йому не байдужі. Це надзвичайно, надзвичайно важливо. Тож подивіться, будь ласка, наскільки по-різному проявляється Божа любов в житті невіруючої людини і віруючої людини. Не через те, що Господь лицемірний, а через те, що одні люди захотіли відгукнутися на Божу любов, захотіли покаятися, захотіли визнати себе грішним, захотіли змиритися перед Божою істиною, захотіли покаятися, захотіли повернутися до Небесного Батька, а інші люди ні. І Божа любов в житті цих людей і діє по-різному. Тому що одних людей вона кличе до покаяння, дає свою щедрість, але кличе до покаяння, тому що ці люди, невіруючі люди, вони поза відносинами любові до Господа. А інших людей, які вже у відносинах любові з Господом, надіюся, що багато з тих, хто дивиться це відео, саме у відносинах любові з Господом. Господь очищує, Господь зрощує, Господь Небесний Батько, Господь ніколи не залишить, Господь тримає нас у своїх руках, ми в міцних Божих руках, і Він нас ніколи не залишить, бо любов тримається на Господі. Тож будемо цьому радіти, будемо зростати в розумінні Божої любові, будемо зростати глибоко в розумінні Божої любові, не просто поверхнево, не просто очікувати від Божої любові того, що вона буде задовільняти наші земні бажання, може іноді бажання, які ще не змінені Словом Божим, пізнанням Господа, а будемо зростати саме в розумінні Божої любові, Божих бажань. І тоді наше серце буде все більше і більше сповнено і Божої любові, і Божої радості, і впевненості в Господу, і насолодою від Божої любові. Пускай Господь благословляє кожного з вас Божою любов'ю більше і більше.